Зараз знаєш, що напишуть відео? Скажуть: Максим, купи собі нормальні штани, у тебе що, нема грошей на нормальні штани? <laughs> Доброго дня, всіх вітаю себе на каналі. Ну що ж, сьогодні у нас середа, вечір. А що ми робимо в середу? Знімаємо для вас ціни, дорогі мої телеглядачі. Сьогодні у нас бюджет буде від 6 до 10 тисяч доларів. І завтра до нас приїде людина, замовила у нас підбір на Луцькому базарі, і ми будемо завтра підбирати ваше улюблене авто. Тому давайте сьогодні дивимося з вами ціни, а завтра я похвастаюсь, яку автівку ми підібрали на Луцькому базарі. Ось дивіться, дві шкоди, біла і сіра. Давайте їх подивимося, скільки вони коштують. Так, біленька у нас 2009 рік, 1,8 бензин, ціна її 7900. Дуже гарна комплектація у нас. Підігрів сидінь, кліма, мультируль, ще у нас на автоматі шкіряний салон. Дуже гарно виглядає, ну, бачимо, що вона щось возила, перевозила. При тому літня гума вже встановлена. Вон так фарбували, що трошки, трошки капелька у нас там вийшла. <laughs> Давайте тепер цей подивимося, що ми маємо тут. По комплектації у нас те ж саме, тільки нема шкіри і ручна коробка передач. Так, ідемо дивимося у нас по ціні. О, це у нас 4х4 йде, 2009 рік, 1,8, 7300, бачиш? Так що такі ціни на шкоди. Пішли далі. Хотів розповісти, що дуже часто люди забувають, що є ще Renault Laguna. Це такий, знаєте, трошки вищий уровень, ніж Renault Megane. Вона надійна, комфортна, при тому, що в салоні вона виглядає набагато краще. Ну, не знаю, в принципі, то знаєте, кому як, як кажуть. Ціна у нас 8400, 14 рік, дизель 1,5. Вона вже з шкіряними вставками на автоматі, клімат-контроль, в принципі, все є. Дивіться, яка BMW. Я ж не можу пройти BMW, я ж BMW. Я не можу сказати це відео, тому що нас дивляться діти, такий колір, блін, тонування, накладки, саблі, блін, все є. Виглядає прям пушка. При тому, що це у нас ще трьохлітрова версія, вона їде дуже гарно, але при тому і п'є дуже гарно. Дивіться, який тут салон. Це у нас сама така жирна, як кажуть. Кофейний салон на автоматі, трьохлітрова.
2008 рік, 3.0 бензин, 262 тисячі пробігу. Прекрасний автомобіль. Тільки тут трошки щось пальці туди влізли. Ну так в цілому, бачите, накладки, юбки, літня гума, пушка. І так, наступний автомобіль, народний автомобіль. Дуже люблять його. Volkswagen у нас B6, кузов універсал. Давайте подивимося. Ми ж бачили, які Volkswagen продаються. Давайте подивимося, які Volkswagen B6. Ну, це гарна комплектація. Тут передні, задні парктроніки стоять, уже Highline. 2.0 дизель 125 кВт, ціна 7500. У нас шкіряне кермо навіть є, нічого собі. Бачите, люк є. Дивіться, який салон, все по-багатому. Ну що, от німці дуже гарні роблять салони. Тут, знаєте, я кажу, там під ручками це стандарт у них. Нагинаємося, бачимо. Рижики, є попадання. Тут у нас теж є попадання. Задня ляда, давайте біля фонарів. Дуже часто вона теж ржавіє тут. Ну ось отут. А, це фарбоване, бачите, тут он капля висить, тому і немає цих рижиків. По цьому боку дивимося. Тут щось клеєне, переклеєне. Це взагалі все шпакльоване, 100%. Тому такий у нас гарний Volkswagen зустрівся. Тут щось у нас не вийшло. Ну, ціна 7500. Це, як ви бачите, поляк по новому розмитненню пригнаний. Трошки відпадає. Ну, так, в цілому гарно.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden
Hyundai i40 теж дуже гарна, надійна машина, при тому, бачите, вона виглядає, ну, взагалі не стара автівка. Тобто тут уже ходові вогні ми маємо, передні, задні парктроніки. 12 рік, бензин 1,6, 99 кВт, написано, пробіг 190 тисяч, ціна 9950. Подивіться, яка тут літня гума встановлена, гарні диски такі з чорним, дуже гарно виглядає. При тому салон автомобіля теж такий цікавий. Ззаді подивимося, який тут кузов, вона виглядає, бачите, в неї такі на кузові ребра, такі фари литі. Ну, автомобіль дуже цікавий.
Ну що ж, ви кажете, що вам набридли треті мігани. Давайте тепер будемо дивитися лагуни. Теж, я ж кажу, дуже цікавий, гарний автомобіль. Дивіться, який білесенький. 12 рік, 1,5, 7 850. Це ще в кузові, в седані йде, на шкірі, все як має бути. Оригінальні диски стоять. Наступний автомобіль у нас Peugeot 308. Теж дуже цікавий, надійний, гарний двигун 1,6. Так, у нього там є болячки по форсункам. Ну, в цілому він дуже гарний, він на багато які автівки встановлювався, зарекомендував себе дуже гарно. Бачимо, у нас тут оригінальні легкосплавні диски, йдуть складання дзеркал, в кузові універсал. Що ми бачимо? Бачимо 1,6, 10 150 він коштує. Ну, там дуже цікавий салон. Я не знаю, я сидів в цьому автомобілі, він мені якось не сподобався. Ну, не знаю, як людям, але взагалі цікаво. Бачите, там планшет встановлений посередині, і в цьому планшету встановлено все. Більше тут немає нічого. Як кажуть, мінімалізм. Наступний в нас Америка. Що вона тут робить на Луцькому ринку? Да хрен його знає. Їх тут дуже мало. Якщо ви шукаєте собі щось з Америки хочете, то вам сюди немає смислу їхати. Тут тільки дизеля з великими пробігами. Зараз ще напишуть кончені, всі ушатані за капець скільки денег. Ні, це не так. Так, тут є автомобілі, які погані, але при цьому є що завжди вибрати. Той, хто шукає, той завжди собі знайде. Сьогодні будемо дивитися Volkswagen Tiguan, 11 рік, 2.0 бензин, 170 тисяч пробіг, ціна його 9900. Він у нас іде на автоматі, без мультируля, на звичайному кондиціонері. Комплектація дуже слаба. Така. <laughs> Ну, ціна, яка ціна, така і комплектація. Дуже уважна людина відмітила, то, що цей автомобіль у нас 2006 року, 2.0 бензин, 170 тисяч пробіг, коштує 6900. Він у нас в кузові седан 2-літровий, як бачите, в такій морді. А тут рядом стоїть така морда автомобіля, при тому, що ми маємо 12 рік, бачите, 180 тисяч, 7950. $1000 різниця, при цьому ми маємо 6 років теж різниці.
Так що давайте подивимося, що тут у нас за комплектація в цьому двохлітровій. Ну, комплектація гарна, підігріви, мультируль. Шкіри немає, але в цілому дуже гарна комплектація. А тут ми маємо, мультируля немає, але підігрівки, кліма є. Це у нас універсалі, це в седані. У нас Toyota Avensis, 2008 рік, 2,2 дизель, 224 тисячі пробіг, ціна 7400 в кузові універсал. Виглядає рівно, нічого такого я криміналу ніякого не бачу. Гарний двигун встановлений. Комплектація гарна, як зазвичай на таких автомобілях. Тут є от пошкодження такі задньої арки, і вже у нас встановлена, ще у нас встановлена зимова гума. Кать, що там? Фарбована? Та ти що, не може бути. Підборщика виростив, чуєте? <laughs> Так, наступний автомобіль у нас повноприводний. Це у нас Hyundai Santa Fe, 2007 рік, 2.2 CRDI, 9400. Ну, гарна комплектація, тому що у нас тут автомат, шкіра, мультируль, навігація, клімат-контроль. В принципі, встановлено все. Отак ось він виглядає. Бачимо, що він стоїть трошки вже по часу є. Ось є номер телефону, кого цікавить, дзвоник. Далеко не відходячи, дивимося. У нас Volkswagen Тауран, 11 рік, 1.6 дизель, 8900. Це, звичайно, на звичайних ковпаках, на звичайних фарах. Мультируля нема, підігрів сидінь є, клімат-контроль є. Це задня арка фарбована. З цієї сторони є пошкодження такі невеликі. Що оця задня арка? Перевірили вже, ця арка теж фарбована. Дивіться, який зустрівся нам автомобіль. Це Kia Ceed 14 року, 1.6 бензин, 8500. Таких автомобілів зазвичай небагато на ринку, але зустрічається. Тут щось помальовано. Гума в нас зимова стоїть. Механіка 8500. Давайте подивимося, що у нас по комплектації. Тут звичайна магнітола, підігрів сидінь. Так, да. Тут у нас є парктроніки задні. Такі є невеликі пошкодження, такі царапки. То так, в цілому дуже цікавий автомобіль, він економний, надійний. Так що, якщо ви хочете такий автомобіль, дзвоніть, питайте. Наступний автомобіль.
Бо ж теж це дуже рідкий гость на Луцькому ринку. У нас восьмий рік, 2,2 дизель, 4х4. Бачите, яка ціна була автомобіля 10 900, зараз 9900. Ну, я бачу, тут дуже гарна комплектація. Дивіться, у нас тут шкіра, все перешите, мультируль, всі діла. Чорна на чорному. Такі от пошкодження на ручки. Тут пошкодження, тут пошкодження. Ну, з цього боку плюс-мінус все в гарному стані. Так, давайте я вам покажу комплектацію. Кліма є. Блін, ну ручка, це не автомат. Такі автомобілі зазвичай на автоматі йдуть. Мігани навбридли. Давайте тепер сценіки тоді дивитися. <laughs> Це у нас Grand Scenic, це у нас, як ви бачите, дуже великий автомобіль. У нас 11 рік, бензин 1,4, ціна 7300. Пробіг, звісно, смішний капець. 185 тисяч. Це як не подивишся, у всіх 180, 240. Більше пробігів немає. Що у нас є? Кліма є. Тут, в принципі, гарна комплектація, шкіряне тут напівшкіряне сидіння, складання дзеркал, звичайні ковпаки стоять, зимова гума. І таке, бачите, по фарам уже такі є вже от вигорівши. З того, що вони великі, вони, знаєте, так наклонені. Тому сонце їх жарить, і вони завжди оце такі білі. Та що ж це Рено, Рено, опять Рено. Давайте. Колеос у нас, міні-джип. <laughs> Що ми бачимо? Восьмий рік, 2.0 дизель, 218 тисяч пробіг, ціна його 7900. Сертифікат уже є, 4х4, прям внедорожник конкретний. Що ми маємо? Шкіряний салон, кліма, круїз, в принципі, комплектація дуже гарна в нього. Ну, він, як і всі Рено, ви подивіться на цю жопу. Тобто, не знаю, всі ми різні, все нам подобається різне. Але мені якось не заходить ця жопка. Хлопці, дівчата, я знайшов автомобіль зі знижкою, як в супермаркеті, розумієте? Вказана ціна у нас 9900 мінус 10%. Бачите, пишеться. Це у нас Nissan Qashqai, 2009 рік, 1,5 дизель, 216 тисяч пробігу. Мало мені це віриться, немає Qashqai з такими пробігами. По комплектації, ну, гарна комплектація, у нас, в принципі, є практично все, тільки нема панорами. Круїз, кліма, там все є. Ну що, дивіться, який цікавий автомобіль. Я не знаю, я на нього дивлюсь, він мені... <laughs> Citroen Picasso C4. Ви подивіться, це такий сімейний автомобіль, але він якийсь як французи. Ви подивіться на ці фари, вони такі здоровенні, вони повністю на весь кузов автомобіля. Тут якщо зняти передній бампер, то взагалі нічого не залишиться. Один капот такий маленький, все. Ціна його 8 тисяч доларів, 1,6 дизель, 82 кВт, 11 рік. По комплектації, що ми маємо, знаєте, яка у нього прикольна річ? Оце кермо крутиться, а середня частина залишається завжди на місці.
Passat B7. Дуже класна машина, я їх люблю. Якщо там ще двохлітровий двигун на 125 кВт, просто пушка-бомба. Це в нас звичайний, він на звичайних фарах, на ковпаках, на літній новій гумі. Ціна його 10 тисяч доларів. 12 рік, 250 тисяч пробіг, 2.0 дизель, механіка. В кузові універсал іде, при тому, що мультируля немає. Ну, такі комплектація, підігрів, великий монітор. Що ж, наступний у нас автомобіль Opel Astra K. Ми вже дивилися такі. Тут ціна за цей автомобіль трошки дешевше, той, чим ми. У нас був за 10 700, 17 рік, а тут у нас 10 тисяч доларів, 16 рік, модельний 17. По комплектації, що ми маємо тут? Ну, гарна комплектація, є монітор, є передні, задні парктроніки, мультируль, підігріви, все як має бути. Ну що ж, як ви бачите, по нульовому розмитненню машин теж ноль. <laughs> Тому всім дякую за перегляд. Завтра зранку зустрічаємося на ринку, і я вам покажу, похвастаюсь, які автівки ми завтра купимо. До завтра. Ви подивіться, яка ціна за цього гольфа. 3600, 1,6 МПА, ще можна трошки руки покрутити, при тому, що я вже цей бік весь перевірив. Автомобіль повністю в оригіналі, на легкосплавних дисках вже є. Чуєш, оператор, зніми ззаду, подиви, які фонарі вже стоять спортивні. Теж оригінал. Для людини, яка тільки отримала права, саме раз. Теж оригінал. Ну ми так поверхнево не будемо там нічого відкривати.
Колодки задні?
Ну там ще третя частина може чуть менше, там місяць другий якийсь. Ще поїздив.
Ага, так скрито.
Невелика вироботка в дисках є тормозних.
Ага, впереді.
Але не критичні.
Угу. Угу. Ну це воно ще поїздить, да, по суті, там нікого нічого нема.
Звісно.
Двигун так защита, в принципі, нічого не торчить.
Так. Ні, так немає, нічого не видно, щоб.
Зараз щось перепровірю.
І невеликий люфт є в штоках передніх стойок, але стойки тримають, не потікші.
Угу. Угу.
Так сухо все.
Коробка суха, да, все сухо.
І спереді сухо, і ззаді сухо.
Угу. Бомба, гофра, все у нас чотенько, да. Пороги всі цілі, всі накладки на місці. Пошкоджень не бачу. Тут навіть ржі ніде нема, оригінальні стоять у нас стойки. Пружини, защита. Всі отражателі теплові, все на місці. Бачите, в якому стані? Як вам Volkswagen, а? Завідуйте, подивіться на цей кузов. Все, добре, дякую тоді. Пішли, подивимось. Ну що ж, прийшов час похвастатися тим автомобілем, який ми сьогодні підібрали людині на Луцькому ринку. Сьогодні це в нас буде Renault Megane 4, комплектація Bose на дистроніках, на панорамах, на всьому тільки можна. Ціна цієї машини 13 тисяч доларів, це стартова ціна. Віддали нам її за 12 тисяч 600. Пошкодження — це пів машини у нас перелакована. Шпаклівки взагалі ніде немає, але при тому така і ціна за автомобіль. Ось дивіться, який гарний автомобіль. Це у нас такі, як був у мене. У нас повністю камери, навіть дистроніки стоять. Цей автомобіль повністю супроводжує сам попередню машину і придержується скорості і дистанції. Тобто не треба там підгазовувати, щось іще робити. У нас гарна літня гума, подивіться, в якому стані. Дивіться, оригінальні диски, задня камера, безключові доступи. У нас панорама. Все, шкіра, всі підсвітки тут, тут, тунеля, сама паркується, екорежими. По пробігу. Зараз пробіг 188 тисяч. Дивіться, як він гарно виглядає. Фаркоп встановлений, також камера заднього виду. Що у нас по подкрасам? Давайте я вам покажу, щоб ви потім не писали, не може бути. Ця машина шпакльована зараз. Сліпі зони є. 184, 182, 168, Бачите, да? 200. Що стосовно пройомів, тут це все красилось, нічого не знімалося. Всі болти у нас на місці, нічого у нас не кручено, не знімалося. Тому нічого страшного в тому нема. Такий автомобіль на сьогоднішній день коштує в середньому 14,5 тисяч доларів. Як ви розумієте, у нас півмашини крашеної, тому така ціна. Ця вся сторона без підкрасів, капот крашений і той бік автомобіля. Так що такий цікавий автомобіль за такі гарні кошти. Як ви бачите, ми заїхали до наших знайомих на СТО, вони все перепровірили. По СТО знайшли те, що треба буде змінити передні колодки через тисяч 15 разом з передніми гальмівними дисками. В цілому все інше на місці, двигун повністю сухий, ми зняли защиту, все це подивились, нічого не знайшли. Тому, кому сподобалось це відео, не забуваємо поставити лайк і підписатися на канал. І кого цікавить підбір автомобіля на Луцькому ринку або підбір під ключ, звертайтесь, під кожним відео в описі є мій прайс, а також мій номер телефону. Все, всім до зустрічі!